Друзі, привіт! А у цьому відео я дуже швидко та докладно хочу вам розповісти, як формувати яблуню і для чого це потрібно. По-перше, ми обрізаємо яблуню для того, щоб ми могли її контролювати, а саме направляти гілки, куди нам потрібно. А також обрізка стимулює як новий молодий приріст для оновлення самої яблуні, а також стимулює утворення плодових бруньок, на котрих саме і буде врожай. Тому ця обрізка на плодоношення. Коли ви підійдете до своєї яблуні, то в першу чергу вам потрібно буде прорядити крону. Що таке крона? Ось гілки, котрі ростуть скелетні, ось ці товсті, вони йдуть зі штамба, вони формують у нас крону. І всі гілки, ті, що ростуть усередину, бачите, усередину крони, ось ця росте, ось ця також буде загущати крону. Нам потрібно їх видалити. І цю яблуню я формую чашею. Також потрібно видаляти усі гілки, котрі ростуть горизонтально. Але можна видаляти не повністю, тому що тут у нас є плодові утворення. Давайте я вас з ними познайомлю і трошки докладніше розповім. Ось це у нас плодові кільчатка. Це бруньки, котрі утворюються на гілках. Вони невеличкі, але з них потім утворюються плоди. Також на яблуні ще є плодові сумки. З однієї сторони у нас буде плод, а з іншої буде рости гілка. Також ще буває плодовий прутик. Він росте або зі стовбура, або зі скелетної гілки, росте у сторону, буває довжиною до тридцяти сантиметрів, а на кінці його є плодова брунька. Це я вам тільки що показав усі бруньки, котрі не слід видаляти на яблуні, щоб не втратити врожай. Тепер починаємо вирізати. Вирізаємо гілки, котрі загущують крону, обов'язково на кільце. Це місце з кільцеподібними утвореннями. І ми ріжемо не ближче до стовбура, а у самому тонкому місці перед цими утвореннями. І ось такий зріз розміром до одного сантиметра замазувати не потрібно, він дуже швидко загоїться. А також, як ви бачите, в мене на дереві орудувала цикадка. Я її поборов, свіжих уражень вже немає. Як це зробити, залишу відео у правому верхньому куточку. Також є ще одне правило. В мене на секаторі лезо розташовано з правої сторони, тому краще всього зрізати лезом до стовбура, а не навпаки. Тому що так у нас виходить правильний зріз. А якщо б я зрізав навпаки, ось таким чином, то тоді ось ця частина секатора затискає деревину, кора відходить, і ось ця частина зрізу буде дуже погано заростати. А так такий зріз також дуже гарно заросте, його не потрібно замазувати. В мене йде гілка, вона дуже висока, вона мені така не потрібна. Мені потрібно її перевести на бокове розгалуження, і щоб гілка була більш горизонтальна. Подивіться, на яблуні гілки, котрі більш горизонтальні, дуже швидко утворюють плодові бруньки і швидко починають плодоносити. А гілка, котра росте вертикально, на ній тільки ростові бруньки. З них будуть виростати тільки пагони, котрі будуть утворювати нові гілки. І тепер я беру і ось у цьому місці, де в мене самі товсті гілки, котрі розходяться по сторонам, роблю зріз.
не залишаючи пеньків. Так вам буде краще видно, що я маю на увазі. Як ви можете бачити, ця гілка росте у мене догори, мені потрібно зробити чашу. Тому ось ця гілка росте більш горизонтально, і я на неї якраз і роблю зріз. Вкорочую. Тепер в мене вона піде трошки далі, і дерево буде більш розкидисте, низьке і загружене врожаєм. І щоб зберігати ярусність, я відріжу ось тут. Ця гілка, котра росте в мене всередину, я її також видаляю на кільце. Також і тут вертикальна гілка, вона не потрібна, і я перевожу її на саму товсту бокову гілку. Тепер, що стосується кінцівок молодих прирістів. Якщо вони длинніше тридцяти сантиметрів, це приблизно півтора сікатора, ми їх укорочуємо на розмір сікатора. І краще за все робити це на наружню бруньку, обрізати, щоб потім гілка відходила у цю сторону. Тому зріз я роблю ось таким чином. Це вірний зріз. Над брунькою ця частина трохи вище бруньки, а права сторона в нас на два міліметри вище бруньки. Ця брунька прокинеться і почне рости у праву сторону. Що ми робимо з плодовими прутиками? Якщо він довший розміру секатора, ми його обрізаємо. Якщо такого розміру або менше, ми його залишаємо. Тут в нас на кінцівці буде врожай. Також, якщо у вас на дереві є ось така гілка, котра не горизонтальна, а навіть ще нижче до землі, так, вона буде плодоносити, але не дуже довго, скоро вона засохне, тому що вона не росте. Повністю я її зрізати не буду, а обріжу її ось на цю ростову бруньку. Таким чином буде у нас приріст і гілка буде рости нормально. І останнє, що нам потрібно зробити, щоб загрузити дерево плодовими бруньками, це пообрізати верхівки. Якщо молодий приріст більше довжини секатора, то ми його укорочуємо якраз на розмір секатора від місця молодого приріста. Ось це місце, де йде молодий приріст. Стара гілка, нова гілка. Від цього місця ми відміряємо длину секатора, відрізаємо на зовнішню бруньку. Тепер тут прокинуться три бруньки. Одна брунька буде також продовжувати йти більш вертикально, інша більш горизонтально. Та, котра піде у центр, я потім видалю, а та, що буде йти зовні, я залишу. Таким чином, обрізавши, ми будемо стимулювати перед ось цим місцем утворення плодових бруньок. Ось, як ви бачите, вони тут і утворюються. Також і тут, бачите, перед ось цим місцем утворюються плодові бруньки. Головне запам'ятайте, що така обрізка цієї весни спровокує закладання плодових бруньок і великого врожаю лише на наступний рік. Тому не думайте, що ви тільки обрізали дерево і воно вже в цьому році дасть великий врожай. Ні, обрізкою ми провокуємо дерево на формування у цьому році плодових бруньок і закладання врожаю на наступний рік. Тепер після такої обрізки, по-перше, нам потрібно буде обробити наше дерево бордоською сумішю. В мене сад дуже великий, тому я, як обріжу всі дерева, то обов'язково оброблю свій сад і зніму на цю тему відео. Обов'язково обрізайте свої дерева, тим самим ви стимулюєте і провокуєте дерево для того, щоб воно закладало більш плодових бруньок.
Чим гілка горизонтальніше, тим більше на ній бруньок. Якщо гілка вже піде донизу, то довго вона так не проживе і швидко засохне, тому гілка повинна мати невеличкий нахил, десь шістдесят градусів від центрального стовбура. Також гілки не повинні бути дуже довгими у сторону, вони повинні мати пружність, щоб витримати врожай. Якщо залишати дуже довгі гілки, вони будуть відламуватися від врожаю, а також від вітрів. Ну і якщо у вас залишилися питання, то обов'язково задавайте їх у коментарях, з радістю на все відповім. Вам бажаю гарного дня і зустрінемось у наступних відео.